Партнер трансляції – житловий комплекс «Лелека». Продаж квартир у Борисполі від забудовника. Детальніше на сайті лелека крапка сіті.
Біжимо по злітній смузі. Цими вихідними у міжнародному аеропорту «Бориспіль» відбувся масштабний легкоатлетичний забіг на три, п'ять, десять кілометрів та п'ять кілометрів скандинавською ходою. А все з нагоди відкриття терміналу F. Долучитися до змагань забажало майже три тисячі бігунів, а загальна аудиторія свята склала близько п'яти тисяч учасників. Генеральний директор аеропорту Павло Рябікін зазначив, такий проект – чудова можливість показати, що аеропорт «Бориспіль» – унікальний майданчик для соціально-культурних подій. Легкоатлети долали дистанції як в індивідуальному порядку, так і в складі корпоративних команд. Відтак, бориспільський шоумен Валентин Шуткевич біг у складі команди «Сімекс Булс», яка зі свого боку завдячує за участь у забігу управлінню культури Борисполя.
Я, чесно кажучи, в своєму житті разів, мабуть, десять розпочинав і кидав займатися, тому що, знаєте, теж якісь побутові справи, потім робота і все-все, воно десь от, втрачається той запал. А для того, щоб регулярно займатися, я вам скажу одне, треба зареєструватися на якусь подію, в тебе є мета, ти обмежений в часі, тобто є дедлайн, і ти йдеш поступово до своєї мети. Ну ось мені пропонували реєструватися ще два роки тому, але не виходило, бо була робота інша. Але от в цьому році якось я наважився, зареєструвався, поставив собі мету і, власне, от ми вийшли на те, що я біжу десять кілометрів.
Валентин Шуткевич подолав дистанцію за годину сім хвилин. Зізнається, емоції неповторні.
Це мій дебют і мій найкращий час, тому що в тренувальному процесі я також бігав десять кілометрів неодноразово. Ну, сьогодні, в принципі. І взагалі я скажу, що на будь-якій дистанції головне правильно розрахувати свої сили, правильно розкластися. І саме головне, хто починає займатися, не дивіться на швидкість, а дивіться на пульс. Тобто головне бігати на правильному пульсі, на малому пульсі. Взагалі професійні спортсмени кажуть так, що якщо хочеш навчитися бігати швидко, навчись бігати повільно.
Голова команди «Сімекс Булс» Руслан Саулко каже, що спорт для нього хобі, а працює чоловік ветеринаром. Минулого року у Гамбурзі він подолав дистанцію «Айронмен» за дев'ять годин сорок сім хвилин.
Заплив іде три вісім кілометрів, сто вісімдесят кілометрів на велосипеді і сорок два кілометри бігу. Це все потрібно зробити без е, зупинки. Звісно, така Спортивна діяльність, вона е, потребує великих наван- е, великого тренувального процесу, навантажень. Можна сказати, що це тренування кожного дня. Просто так її пройти неможливо, без підготовки неможливо. І е, тут вже потрібно не тільки тренування, а потрібно мати е, свідомість певну і от, е, ціль від того, що ти хочеш отримати. Тобто просто так Ironman пройти неможливо, до нього потрібно готуватися.
Результатом своєї команди Руслан Саулко більш ніж задоволений, а початківцям радить завжди ставити собі ціль. Після нагородження бігові змагання завершилися музично-розважальною програмою. Юлія Каспарова, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал «Бориспіль».